Польське радіо для України в ефірі.
Починаємо польсько-український розмовник.
Ми, тобто Марчин Гачковський.
І Яна Стемпнєвич.
Уже незабаром Міжнародний день перекладача, тому і розмовляємо про переклад, але не все, що називаємо перекладом, нас цікавить.
Так. Ой, не все. Хто пам'ятає, нехай руку піднімає.
Господи, кажу я,
Він каже: Господи.
подивись на цих людей, котрі тут зібрались цього ранку.
Зранку вже зібрались.
Їх привела сюди твоя божественна любов, чи не так?
Їх привела сюди не так любов.
Так, Господи.
Так.
Так, алілуя.
Тьотька мовчить.
Але ви можете спитати, чому ти, преподобний Джонсоне і Джонсоне, говориш нам про це? Ми знаємо все це, про нас так краще покажи чудо.
Ми знаємо про вас все, погрозливо говорить тьотька. Можете запитати.
Що ця ф*** перекладає?
Що це вона перекладає? Так, ось такий переклад нас не цікавить. Сергій Жадан, Депеш Мод.
А цікавить нас передусім і перш за все переклад художній.
Саме так і сучасна дискусія про значення перекладу, не лише художнього, в Україні зараз.
дев'ятнадцятого-двадцять першого вересня в Хмельницькому, який, до речі, сьогодні святкує свій день народження, відбувся восьмий літературно-перекладацький фестиваль «TRANSLATORIUM».
Вітаємо.
Його тема цьогоріч – переклад як акт свободи.
Так, а хто там був?
Ну, ти ж там був.
Я. Я там був.
Хвалися, розповідай.
Я там був і я поспілкувався з організаторами та учасниками TRANSLATORIUM.
Що насправді є переклад? У своїй основі це, без сумніву, мистецтво і ремесло передавання змісту, ритму, інтонації з однієї мови на іншу. Це постійний діалог між я і ти, між текстом і читачем, між однією та іншою культурою. Але переклад – це теж простір сили, це спосіб керувати уявою, творити або стирати ідентичності, відкривати або закривати доступ до світів і сенсів. Через переклад одні голоси отримують шанс бути почутими, а інші – ні, губляться або замовкають.
Ось. Прекрасно, саме такою є зараз розмова про переклад в Україні, а так написала в кураторському тексті одна з засновниць TRANSLATORIUM Юлія Дідоха. А ось як Юлія Дідоха розкриває цьогорічну фокус-тему.
Ми щороку намагаємося піднімати нову тему для розмови протягом цих всіх трьох фестивальних днів.
І цього року маємо нову тему. Вона звучить як переклад, як акт свободи. У нас такий підхід до організації фестивалю. Ми намагаємося свою програму і події всі формувати таким чином, щоб вони перегукувалися з темою фестивалю. Тож більшість подій цього фестивалю присвячені, власне, темі свободи, темі ідентичності, повернення культурної спадщини, розмов про свободу в дуже різних шарах. Свобода дуже буває багатошарова. Наприклад, кінопоказ, фільм, переглядали фільм під назвою «Дагомея» однієї французької режисерки сенегальського походження Маті Діоп. Ця історія була про те, як на, в одну з африканських країн повертаються її культурна спадщина. двадцять шість предметів культурної спадщини з семи тисяч вкрадених, до прикладу. І на прикладі цього фільму ми мали нагоду після фільму обговорити дуже актуальні для нас запитання, тому що насправді ця історія, хоч вона зовсім, ця культура, нація геть не близька нам, тема, яка порушується в цій історії, дуже нам близька, враховуючи реалії, в яких ми живемо, війну і те, як Росія намагається зараз багато культурної нашої спадщини знищити, викрадає дуже багато предметів культурної спадщини через це. От, і це, знову ж таки, теж про свободу. Багато розмов присвячені, власне, свободі у перекладі.
Що таке свобода у перекладі?
Це дуже класне питання. Тут можна з дуже різних ракурсів дивитися на це питання, тому що можна говорити про свободу у перекладі як про те, наскільки перекладач вільний у тому, щоб себе висловлювати, перекладаючи текст іншої людини, іншого автора, чи все ж таки він має якийсь рам, якихось рамок притримуватися.
Тобто, наскільки помітним може бути перекладач, перекладачка?
Так, так. Тут ми говоримо також і про видимість перекладача. Ми намагаємося на нашому фестивалі якраз вивести перекладача з останньої сторінки книжки на сцену. Хочемо, щоб про перекладачів говорили так само, як про авторів текстів. Тому що якщо справді дуже свідомо так подивитися на тексти, на переклади, то це також це окремий текст, який потрібно сприймати. Це як екранізація, наприклад, якого, якогось роману. Це теж окремий твір. І не варто це сприймати чисто як якусь передачу цієї ж історії просто у візуальному ем, виді мистецтва. Ну, тут можна вже сперечатися. І так само можна говорити про текстовий переклад. Це так само окремий твір, тому що цей текст пройшов через голову, через думки іншої людини. І тут Не можна називати це як той самий текст. Варто враховувати завжди цей момент. А також ми говоримо про свободу перекладів в плані історичному, постколоніальному, про деколонізацію. Дуже важливим цього року є питання і бажання поговорити про те, як у минулі роки, коли Україна була у складі Радянського Союзу, була, по суті, колонізована, і можна говорити тут не лише про Радянський Союз, а й про, про Російську імперію, як скільки десятиліть наші перекладачі були обмежені в тому, що їм можна було би перекладати, які ці правила для перекладання були для них встановлені, яка цензура тоді існувала. І зараз ми просто можемо бачити по цих уже старих виданнях радянських, як ці переклади відбувалися. Це просто зводилося до того, що могли викидатися якісь просто цілі абзаци, якщо вони не сходилися і були неугодні радянській владі. Неважливо, що це був за зміст, але от це просто могли бути викинуті цілі абзаци у перекладі, якщо це не відповідало певним нормам, так званим. Ось. І зараз, по суті, ми проходимо дуже яскравий, сильний деколонізаційний процес, тому що сьогоднішні українські перекладачі, вони беруться знову ж таки за ті самі твори, класику, або навіть за твори, які ще зовсім не перекладалися, і перекладають так, як треба. Перекладають нормально, у повному обсязі, перекладають з оригіналів, а не через російські посередники. Це все про свободу, це нарешті звільнення і повернення до себе, повернення до своєї мови, проговорення текстів іншими, іншомовних авторів своєю мовою справжньою.
Для тебе особисто найважливіші події?
Я формувала всі три дні програми, і кожна подія, вона по-своєму особлива і цікава. Але скажу, що, мабуть, перше, що спадає на думку, це, наприклад, події, розмови за підтримки PEN Ukraine. От, власне, вчора відбулася одна з ключових наших подій, яка має таку саму назву, як і тема фестивалю «Переклад як акт свободи». Ця програма була, ця подія була цікава. Також не менш цікава подія про переклади української класики за участі нашого гостя з Польщі Марціна Гачковського. <laughs> А також Ані Вовченко та Остапа Сливинського. Я не менше очікую на цю подію, ніж на інші.
Перекладачі на сцені цих подій дійсно було багато, і вони дуже були різноманітні. Різними також були способи вести розмову про переклад і про свободу. Трошки більше про це Таня Родіонова, також перекладачка і також засновниця TRANSLATORIUM.
Ми говоримо багато про свободу, про деколонізацію, про повернення своєї культурної спадщини, зокрема і через етнічні пісні і танці. Сьогодні ввечері будемо теж танцювати. І дивимося на свободу крізь призму мистецтва і літератури. Нам дуже приємно, що це щорічна традиція, яка збирає дуже різну аудиторію. Цього року ми намагалися зробити програму якомога різноманітнішою. Наприклад, зараз у нас була пісенна хода з етнічним гуртом «Ладовиці».
Вам сподобалась музична частина програми?
Дуже сподобалось, сам люблю співати, тобто це було якраз для мене.
Матеуш Мейза з Польщі. Що ви тут робите?
Приїхав на літературно-перекладацький фестиваль TRANSLATORIUM.
І чим тут займаєтесь?
Слухаю лекції, працюю як волонтер, доєднуюся до різних заходів, які відбуваються, відбуваються в рамках фестивалю. Знайомлюся з новими людьми.
Ви знаєте інші українські фестивалі?
Тільки починаю свою пригоду з українськими фестивалями.
А на тлі польських літературних заходів ця подія в Хмельницькому, як вам подобається?
Вона, напевно, тримає високий, високий рівень. Чесно кажучи, не знаю, чи є в Польщі літературний фестиваль, який зосереджується тільки на перекладі. Ну, в основному на перекладі.
Аж у Польщі є фестиваль «Odnalezione w tłumaczeniu».
Так, так, Матеуш на якусь коротеньку мить забув про цей фестиваль, віднайдене у перекладі. Це фестиваль, що відбувається у Гданську. Вероніка Ядуха, Таня Родіонова та Юлія Дідоха, тобто команда, яка заснувала TRANSLATORIUM, вони згадують, що саме візит до Гданська колись надихнув є на те, щоб провести схожий фестиваль у їхньому рідному місті.
А програми цих фестивалів, вони подібні?
Так, вони подібні, там перекладачі теж на сцені, але ніколи я не чув, що в Гданську Відомі провідні польські поети, поетки читали перекладені собою вірші, саме переклади. А в Хмельницькому українські поети-перекладачі читали і читали незабутньо. Приміром, Лес, Лесик Панасюк читав Ернста Яндля.
Наступний вірш називається в оригіналі «Отто Мопс». Це вірш, який має лише одну голосну. В оригіналі це О, в перекладі це стала літера Е. Це часто подають як дитячий вірш, його ілюструють якимись ілюстраціями для дітей, випускають окремими книжечками. От, тут збережено спосіб римування, кількість складів і приблизно сюжет вірша, а все інше пес Еней. Це Еней, пес. Шелест, вереск, сплеск, серед дерев шерсть, все шкереберть. Перевертень, бреше весь день, ще й светер зжер цей телепень. Пес Еней. Терпне терпець, пес Еней – це стрес, смерчем жене через чебрець. Де ж цей пес щез? Еней.
Сподіваємося, ви звернули увагу на коментар перекладача.
Так, він сказав, а все інше і замовк. Тут питання про те, що насправді лишилось від оригіналу. Переклади польської поезії читала також у своєму неповторному стилі Ія Ківа. Пауліна Кідзік, Анета Камінська, Юлія Хартвік були серед поеток, переклади з яких читала Ія Ківа, а ще була Кристина Мілобенська.
Заіржавілий римський меч ми роздивляємося в ультрафіолетовому світлі, нахиляємось і ретельно обмацуємо поверхню, оминаємо інкрустовані золоті прожилки, рослинні мотиви, бойові прапори. У місці, де з'являється сумна маріонетка в шоломі, з довгою палицею в одній руці і кришкою в іншій, обережно зішкрібаємо іржу. Так ми викликаємо духа війни.
Як так сталося, що ти вибрала переклади польської поезії?
Слухай, ну я мало з яких мов перекладала в своєму житті. З білоруської і з польської. З білоруськими колегами у нас складні стосунки після двадцять другого року. А польські, ну, в принципі, я люблю Польщу, в принципі, я люблю таку от центральну, нормальну Європу без усіх всіх постімперських історій. І, ну, і мені цікаво було завжди перекладати. Я перекладаю переважно жінок. І щось сучасне хотілося, хоча, ну, інколи не дуже сучасне.
Ти казала, що, можливо, ця поезія трошки не актуальна, що вона трошки не пасує, були в тебе сумніви. Тексти погано старіють, так?
Ну, ти розумієш, ми трошечки, да, живемо в такому гет, таких е, дужках цензури воєнної. Е, коли ми для тих, хто за периметром України, трохи занадто, а те, що відбувається в інших літературах, нас так не зачіпає, бо ну, у нас адреналінова залежність. І там, наприклад, Пауліна Підзік, вона там хвороби, але ці метафори теж пасують до війни, тому що там є ідея боротьби. Ну, Анета Камінська, то очевидно. Але просто ти переживаєш завжди, чи все це буде прочитано, розумієш? Так, як ти це бачиш, якби не було війни, бо війна все, ну, як, ну, знаєш, як шалений редактор всюди втручається і намагається сказати, що все неправильно.
Війна шалена редакторка. Тут варто зупинитись і подумати, так сказала Ія Ківа. А я неймовірно вражений, як попри війну розвивається перекладацька спільнота в Україні. Вона розвивається і вона діє. Про це одна з перекладачок в дії.
Мене звати Поліна Городиська, я представляю ініціативну групу низову перекладачів дії Translators in Action, яка, власне, працює з інтересами книжкового перекладацтва. У нас конкретна фокусна група, інтересами якої ми займаємося, власне, це книжкові перекладачі-перекладачки. І, по суті, ми розвиваємо спільноту і працюємо над їхньою професійною захищеністю.
Переклад – це професія?
Так, абсолютно. І це робота, і це і насолода, і це подорож, і це багато чого одночасно, але, власне, ми займаємося, зокрема, боком професійної, професійної діяльності перекладачів, їхніх трудових відносин, бо в нас багато чого в цьому плані не врегульоване. У нас немає асоціацій, які працюють з інтересами, на відміну від наших європейських колег. От, і тому нам доводиться займатися цим низово, якось виробляти якісь тарифні сітки, розробляти зразки угод, робити калькулятори роялті, щоб, ну, інформувати про права, от, щоб перекладачі-перекладачки почувалися захищеніше, але це не все, чим ми займаємося. Власне, є література, яка є добре оплачуваною, так само є грантові історії, які забезпечують належну оплату праці, і тоді з того дійсно можна якось жити. Але водночас ми відстежуємо те, що відбувається на українському ринку, з того жити дуже складно. Ну, власне, ми досліджуємо це, у нас є статистика, у нас є дані, які говорять про те, що досить часто, власне, перекладацтво отримує менше мінімуму, який рекомендовано Кабінетом міністрів, а такі цифри є. І так само, власне, через це більше половини перекладачів-перекладачок, ми от дев'ять років відстежуємо, ми бачимо динаміку, регулярно, стабільно ми бачимо, що чи більшість, чи половина вимушена поєднувати це з якоюсь іншою діяльністю, тобто вони там мають основну роботу і переклад – це радше хобі, якесь дороговартісне, насправді, яке потребує багато інвестицій, часу тощо, але жити з того неможливо.
За нами дуже цікава дискусія за твоєї участі про права перекладачок, перекладачів. Тут в Україні багато змінилося останнім часом, правда?
Я би не сказала, що багато, про тим, що це процес, і він тяглий, але, власне, можна працювати з цим. Ну, хоча так, певно, це низка компонентів буде. Частково є зміни, і вони формальні, вони стосуються змін в законодавстві, які впливають, власне, на нові ж трудові відносини перекладачів. Часто це стосується там ФОПу, різних форматів того, як облаштовується взаємодія перекладача і видавництва. От, так само це впливає на податки, які сплачує перекладач, хоча водночас ставки лишаються тими самими. Ну, тобто такі зміни відбуваються. І е, друга компонента – це зміни, спричинені якоюсь підвищеною поінформованістю перекладачів, там, над чим ми працюємо, або якимись такими, ми лобіюємо інтересів перекладачів і е, таким чином включаємо їх в державні програми, програми Українського інституту книги, нам важить представленість, щоб там могти транслювати потреби. От, і це теж трошки змінює ситуацію. Але, ну, тобто це довга, непроста робота, яка, з іншого боку, якщо системно над цим працювати, може призвести до якісних змін.
А зараз найбільші проблеми це які?
Власне, ми досліджуємо щороку, що для самого перекладацтва, щоб не, ну, очевидно, ми можемо думати собі що завгодно, але перекладачі кажуть, що найбільша проблема – це оплата праці. Друга історія – це психологічний стан, який впливає на спроможність е, працювати. Тобто через стреси, через бомбардування тощо, це впливає і на швидкість перекладу, буквально на спроможність, відповідно, це тягне зриви дедлайнів, фізичну спроможність концентруватися тощо, тобто, власне, це вплив такий відчутний. От, ну і далі там є низка історій, які вже більш професійні, типу там складнощі, які стосуються взаємодії з редакторами, що складно, от, нема, не врегульовано це якось і є викликом професійним для перекладачів-перекладачок. Тобто є низка різних штук, власне, їх можна глянути, вони є в останньому дослідженні, яке ми опублікували буквально кілька тижнів тому. От, я просто зараз точно не згадаю, що, що там в переліку, але все дуже життєве, дуже перекладацьке і все дуже важливе, і потребує уваги і роботи з цим.
Хто такі перекладачі в дії? Вас багато?
Це ініціативна група, це конкретна кількість людей, які готові інвестувати свій час. Всі з них мають серед своїх <laughs> професійних ідентичностей перекладацькою. Це дівчата. До речі, Остап Сливинський теж був на початках, але потім, очевидно, в нього так багато зайнятості, що він вийшов з цієї історії. От, це Неля Ваховська, це Оленка Шеремет, це Марина Дубина, це Оля Любарська, це Роксолана Свято.
І Саша Григоренко. Це дівчата, які долучаються, і зазвичай таке долучення, кожна з них опікується якимось напрямком там діяльності, і якби оунери цю історію щось до, до чогось докладаються. От Неля Ваховська зараз якраз найбільше докладалася до роботи над зразками оновленими угод, які от ми розробляли спільно з Українським національним офісом інтелектуальної власності. От, отаке.
Дякую дуже.
Дякую дуже.
Це дуже цікаво, що спочатку серед дівчат був поет і перекладач Остап Сливинський, учасник восьмого TRANSLATORIUM. Остапа я також запитав про фокус тему. Невже, невже перекладач може бути вільним?
Ну, мені здається, що це така робота, яка йде, відштовхується від свободи і доходить до свободи, але бо вона звільнює. Всяке розуміння і комунікація звільнюють, але сам процес перекладу є обмежений з всіх боків різними чинниками. Оригінал, читацька аудиторія, видавничий ринок, навіть спроможності мови і умови культури, в яку, в яку ти перекладаєш, це теж певні обмеження.
Я вже не вперше бачу тебе тут в Хмельницькому на фестивалі TRANSLATORIUM. Будеш повертатися сюди?
Так, якщо будуть запрошувати, а я дуже надіюся на це.
Наскільки мені відомо, запрошувати організатори будуть. І вже запрошують нас усіх на наступний рік. Ще раз, Юлія Дідоха.
Буду вдячна за якісь думки і відгуки, якщо будуть. І з такої нагоди просто усіх слухачів запрошую на наступні фестивалі, наступні роки, якщо буде можливість, ми з радістю усіх очікуємо, будемо раді всіх бачити. Ми будемо в свою, свою чергу піднімати нові теми для розмов і організовуватимемо нові події з цікавими учасниками.
І ми теж вже сьогодні запрошуємо на наступний літературно-перекладацький фестиваль «TRANSLATORIUM».
А переклад був, є і буде важливою частиною інших літературних заходів в Україні. Лише нагадаю зараз, що фокус-тема останнього книжкового арсеналу в Києві звучала «Все між нами переклад». І, звісно, багато про переклад буде також уже незабаром у місті Лева. Запрошує організаторка.
Вітаю, Нелі Клос, програмна директорка Букфоруму. Про TRANSLATORIUM. Прекрасно мати фестиваль, події якого не мають жодної, жодних накладок, і в тебе є можливість відвідати абсолютно все. Класно, що зібрали перекладацьку спільноту і що є зацікавлення в, і, і в спільноти, і в відвідувачів до цих подій. Загалом шкода, що не всі учасники, звісно, змогли приїхати, бо декого я хотіла побачити і не побачила.
Але все супер, класно, робіть ще. Ну і принагідно запрошую третього-п'ятого жовтня до Львова на тридцять другий міжнародний букфорум.
Саме у Львові.
Саме у Львові вже скоро зустрінеться літературний світ України. А це був польсько-український розмовник, так?
Так, який вели Марчин Гачковський.
І Яна Стемпнєвич.
Почуємося за тиждень.
Почуємось.